День святого Валентина об'єднав всіх закоханих у телецентрі. Охочих побувати на концерті, присвяченому цьому дню, було занадто багато. В чому ж секрет цього шоу?
Дозволяється розкрити потенціал наш, наші можливості, поспілкуватися, знайти нових друзів, цікаво провести час.
Ну, мне нравится танцевать, я хочу быть красивой, красиво танцевать, выступать, быть знаменитой.
У шоу-програмі брали участь співаки, танцюристи різноманітних стилів, школа моделей. Що ж таке кохання? На це вам дадуть відповідь гості свята.
Ну, як говорили маленькі дітки, кохання – це коли вони люблять одне одного, дядя і тьотя, і цілуються в губки. Але насправді кохання – це дещо більше, і я дуже ідентифікую поняття кохання і поняття любові, тому що любити ми можемо всіх, любити друзів, близьких, тата, маму, бабусю, а кохати ми можемо по-справжньому лише одну єдину людину.
Це кохання, це просто довіра. І все, і більше нічого.
В нашому Житомирі живуть найгарніші, найуспішніші, найщасливіші, найвеселіші, а саме головне – найзакоханіші жителі. Анна Кришталь, Ruslan Davydov. Спеціально для «ДайТаке Production».